Наприклад, добавити. І така традиція, я вірю, буде, коли буде новий парламент, коли у нас буде правова Україна. Я вірю, що в час різдвяних свят будуть співати разом, об'єднані одною ідеєю, що Україна є християнською країною, і свята різдвяні являються тим приємним, радісним, таким благословенним святом. І я хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх наших телеглядачів з тими святами, які наближаються, з різдвяними святами. Христос народився для всіх нас. Він прийшов, щоби стати вашим і моїм другом. Він прийшов і народився, щоб стати нашим пастором, щоб ми не блукали десь по кущах, щоб нас вовки якісь не з'їли. Він прийшов, щоб дати нам життя і життя з подостатком. Нехай в вашому домі завжди буде Він присутній. Нехай в вашому серці буде місце для Нього, але Він сам туди не увійде. Він без вашого запрошення, без вашого дозволу не може бути в вашому домі або в вашому серці. Запросіть Його у ці чудові свята, просто сім'єю, разом або окремо, десь на однині. Скажіть: Господи, я вірю, Ти народився для мене, але я так хочу пережити це Різдво у своєму серці. Дай мені пережити, дай мені відчути, щоб я дійсно приторкнувся серцем до тих чудових ангельських співів, які лунали над Вифлеємськими полями. Доторкнутися до тої радості. Ісус народився для нас. І в тому наше велике щастя і величезне благословіння, бо Ісус є Бог. Хай Він вас всіх рясно благословить.
Дякуємо, Михайле Степановичу. Отож, друзі, вітаємо вас з Різдвом нашого Господа. Нехай не тільки в цей різдвяний час, завжди і всюди звістка радісна лунає. Господь Ісус з небес заради нас зійшов, щоб відчинились двері раю. В серцях смиренних дивне немовля готове народитись на спасіння. Нехай радіє й тішиться земля, до всіх людей цю звістку донесімо. А щоб донести її, треба насамперед самому прийняти її в своє серце, народитися згори, прийняти в дарунок від Спасителя дар вічного життя. Детальніше довідатися про те, як це зробити, ви можете, відвідуючи богослужіння у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо, друзі, вас щонеділі о 10 і 18 годині, щопонеділка і щосереди о 19 годині за адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську.
Щосуботи о 20-й годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую» і залишайтеся з нами. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір щонеділі орієнтовно о 8 ранку і о 16 годині на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляції може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І до нових зустрічей, друзі! Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Що б ви побажали глядачам нашої телепередачі з нагоди Різдва Христового?
Знаєте що, будьте, майте, це скажуть, добро в душі, ніколи не кажіть зла, не тримайте зла ні на кого. Вмійте прощати. І оце, мені здається, головне. Якщо ти простив, це вже багато що значить.
Я бажаю, щоб кожен, хто святкує Різдво, мав в серці подяку для Бога, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, народився для нашого з вами спасіння.
Щоб вони вчасно знайшли свої проблеми гріховні, і щоб позбулися їх, і щоб більше любили одне одного, як Бог заповідав.
Щоб ми відповідали тому імені Христовому і були правдивими християнами на нашій території, на якій ми проживаємо. Від цього, я думаю, зміниться і наш край, і суспільство.
Завжди відчували себе людьми і робили добро.
Добра, щастя, кохання і, як кажуть, всій Україні бути здоровими, щоб люди не хворіли на Україні.
Щоб кожен з нас міг хоча б на краплиночку бути учасником того великого свята, щоб всі телеглядачі в ці дні особливо сприйняли його і, незважаючи на швидкоплин цих свят, впродовж року відчували кожен день то велике спасіння, яке дарував нам Господь. Хай всіх Господь благословить.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них.
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали.
Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
Ось для нас родив Спаситель, Божий Син з небес зійшов. Вістка ця прийшла на землю, в яслях місце він знайшов. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам. Пастухи були у полі, з неба ангел їм звістив. Ангелів співали хори, слава вишні Богу сил. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам. Христос народився, славімо Його! І радість велика по землі. Ісус народився, слава Йому! Ось для нас родив Спаситель, Божий Син з небес зійшов. Вістка ця прийшла на землю, в яслях місце він знайшов. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам. Зірка сіяла, людям звіщала добру новину, небо співало, Спас Ісус родився нам, Спас Ісус родився нам.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!
Лину до небес. Вірую, вірую.